Громадська організація «Енергія перемоги» до Дня міста виставляла волонтерську допомогу, а також збирали кошти для громадської організації ветеранів. Назбирали 19 тисяч гривень. Також продали сувенірну ракету, за яку задонатили 600 доларів, а також один із вищих керівників нашої Рівненської атомної електростанції задонатив 800 євро.
Ці кошти будуть спрямовані для подальшого розвитку нашої громадської організації, для нашої статутної діяльності, для ветеранів, для захисників та їх сімей. Громадська організація «Ветеранський рух «Вараш» щиро дякує громадській організації «Енергія перемоги» та колективу Рівненської АЕС за допомогу, за донати і за те, що вони в нас вірять.
Підтримка ветеранів на даний момент – це теж пріоритетність нас, як громадян і працівників Рівненської атомної електростанції. Ми допомагаємо їхнім підрозділам, звідки вони звільнилися. Тому підтримка армії, донатимо. Дякую.
Сьогодні дуже важливо об'єднуватися. І я сподіваюся, що наша співпраця з Рівненською атомною електростанцією наблизить нас до перемоги.